Друзі, всім привітик! Всіх вітаю у новому відео. Ми сьогодні їдемо за гуманітарною допомогою. Вчора лише заповнила форму і мені одразу через кілька годин подзвонили. В мене таке взагалі перший раз пощастило, можна сказати. Покажу вам трошки Харкова. Тут ніби нічого такого нема. Думаю, по шапці не получу за те, що відео таке <laughs> викладу. Місцевість казати не буду, хто місцевий, той знає, впізнає. Це не дуже далеко від нас, і тому вирішили поїхати всі разом на машині. Потім, як отримаю, обов'язково вам покажу, що ми отримали за допомогу, і все розповім, де можна отримати, що треба заповнити. Може, комусь знадобиться і теж пощастить, так би мовити.
Ми з'їздили вже за гуманітарною допомогою. Зараз ще сходимо на риночок, там в кіоски бачили недорогі в порівнянні з супермаркетом шампіньйони. Трошки хочу взяти. Будемо сьогодні попробувати духовку і робити піцу. Аліса. Женя пішов до магазину, Аліса вже лізе на його місце. Побіб... Побібікати, мабуть, хоче. Дацюн. <laughs> Ну, тож пічку як встановили, він каже, то що сьогодні піца буде. Я кажу, то ж для піци щось треба взяти, <laughs> з чогось її робити. Шампіньйони, і ще бачили яйця там по сорок чимось гривень були в супермаркеті по майже по п'ятдесят чотири найдешевші ціни, мама мія. <laughs> Де ті яйця, що по двадцять вісім нещодавно, там кілька місяців тому були після Нового року. Ай, все дорожче і дорожче. На вулиці жарюка зараз така, але все одно вітер холодний такий, знаєте, пронізуючий, не знаєш, як його правильно вдягатися. Ось нібито вітровку вдягнула і кофту, вона така трохи з утепленням, і мокра. На вулицю виходиш, ніби тепло, а як вітер подує, і зараз захворіти ровно за три секунди можна. Вчора читала в новинах, кілька людей в Харкові загибли від грипу, ОРВІ, від коронавірусу. Дуже багато людей зараз хворіє, тож треба якось вдягатися, утеплюватися. Можливо, не тепло вдягатися, а щоб вітер не продував якось, я не знаю. Не ходити без шапки, без капюшона, бо за секунду можна вхопити щось, якийсь вірус. Проїжджали мимо автобусної, тролейбусної зупинки. Кілька людей бачила в масках стоять. Можливо, бояться, щоб не захворіти, а можливо, самі, самі прихворіли, щоб не заразити інших. Дуже відповідально з їхнього боку. Молодці.
Коротше, грибів набрала два кілограми по шістдесят сім п'ятдесят. Можливо, навіть трохи більше вийшло, але за такою ціною у нас в Чудомаркеті по сто з чимось, не пам'ятаю. І тут поки йшла до цього кіоска овочевого, найдешевші, ну, оці найдешевші ще були по сімдесят, майже такі самі, чи сімдесят п'ять, вісімдесят. Ну, тобто на ринку набагато дешевші ціни на овочі. І яйця тут дешевше. Але дуже довго чекала. Але воно вартувало того. Трошки зекономила та набирала. Думала грибів жменьку взяти для піци, але можна ж замаринувати по банках та до холодильника поставити. І будемо смакувати. І готувати будемо, а вже ж разом з вами. Йшла пішки, бо Аліса там ззаді розвалилася. А ми тут недалеко, через одну п'ятиповерхівку. Понаполучали дуже багато всього. На себе, на Алісу отримувала по продуктовому наборі, по гігієні, дві подушки, два комплекта постільної білизни та ковдру. Зараз додому прийдемо, все будемо дивитися, робити розпаковочку таку. Не донесла яйця. Одне десь все ж таки хряпнула. Нічого, якраз мені на тісто одне треба буде. Слухайте, великі такі, ну, може на відео непомітно, сорок дев'ять п'ятдесят це взагалі найдешевша ціна, <laughs> що я тут бачила. Зараз все сховаю та покажу вам, що ми там отримали. Так, отже, так, то доці ми палички покупали. Дали велику упаковку памперсів. Дали для мене комплект термобілизни, потім розверну, покажу. І два продуктові набори, два з гігієною. Ну, по одному покажу, бо там однаково все. Олія, чай чорний з бергамотом, як ми любимо. Джем полуничний, спагетті, паштет качиний. Одна смакота. <laughs> Так, це, мабуть, паштет індичий, тунець, салатний в власному соку. Оце так гуманітарка. Сардини, Так, свинина тушо, тушонка, м'ясо курей тушонка, лечо, перець в томатному соусі. Так, пачка цукру, пачка гречки, пачка рису і ось таке молоко. Дуже класна допомога. Ну і тут таке саме. Так, і ось у нас один розгорнутий, ще не дивилися. Так, шампунь. Це, мабуть, для посуду. Так, для посуду миюче. Так, ну, мабуть, це теж для посуду. Але на всяк... Ну, посуд нарисований, намальований кухня, але треба буде перекласти, можливо, це для кухонних поверхонь якихось. Так, фреш. Ну, можливо, це гель для душу. Треба все перекладати. Це якесь миюче, теж там кухонні поверхні, вікно намальоване. Все треба перекладати. Це, мабуть, мило рідке. Так, мило пишеться з дозатором. Мило таке. Пахне класно квіточками. Зубна паста, станочки упаковка і пральний порошок півтора кілограми. Оце така допомога е, на кожну людину. Допомога зараз ця діє для В П О, е, які знаходяться у Харкові, в Києві та Одесі. Якщо чесно, не знаю, хто знаходиться в областях, але я думаю, заявочку, звичайно, можна залишити, якщо ви десь недалеко від міста мешкаєте, та отримати таку класну дуже допомогу. Це я, мабуть, розпаковувати не буду, бо куди його потім дівати, бо в нас зараз йде ремонт і все це нахлобучувати. Подушки дві, ковдру, не знаю, я казала вже чи ні, одну я тільки взяла, якщо що для Аліси буде, бо в нас є. І два комплекта постільної білизни, не для продажу. Організація називається Деполь.
Ще одне якесь синє з зірочками. Ось така дуже класна допомога. Так, зараз я вам ще покажу е, термобілизну. Ось така кофта і ось такі, ось такі штанці. Воно тягнеться, легенький такий флісик, начосик. За розміром питали, там які краще. Я думаю, навіть, можливо, він трохи великуватий буде, але це добре. Добре, коли не впритик і не маленьке. <laughs> Це було б набагато більше, гірше. Ось такий дуже класний набір, допомога. Просто це, я не знаю, найкраща, мабуть, гуманітарна допомога за, за весь час. Тут ми жодного разу нічого не отримували. Хоча десь зверталася, теж заповнювала Google форми, але тиша, ніхто не відповідав. Не знаю, чому так. Можливо, просто не пощастило. <laughs> Але якщо комусь треба, то пишіть в Телеграмі, я дам вам ссылочку на цей допис, де можна залишити заявочку на цю класну допомогу. Буду рада вам допомогти <laughs> інформацією.
На обід вирішили посмажити картопельку з цибулькою та грибочками. Враховуючи, скільки я набрала шампіньйонів, то, я думаю, кілька штучок не шкода використати на якусь іншу додаткову страву. На цьому буду завершувати відео. Дякую, що дивилися. В наступному будемо з вами готувати піцу. Тож до наступного відео. Пока-пока.